Щоб перетворити мрії на дійсність, потрібен чіткий і життєздатний план. Успіх починається з бажання, яке проходить шлях від абстрактного до конкретного через нашу уяву. Але одна уява – це далеко не все. Головні кроки до успіху заключаються в створенні команди. Вона являється вашим ресурсом. Об'єднайтесь із людьми, які доповнюють ваші знання, досвід і таланти. Це ваш мозковий центр, де гармонія і чітка взаємодія – ключові елементи. Постійна взаємодія. Регулярні зустрічі допоможуть вдосконалювати плани і тримати всіх у фокусі на спільну мету. Якщо план не спрацював, це не поразка. Невдача – це індикатор, що треба щось міняти і покращити. Томас Едісон зробив тисячі спроб невдалими, перше ніж він зміг створити працюючу лампочку. Провал плану – це виклик, а не кінець. Не опускайте руки, створюйте нові стратегії. Ви програєте лише тоді, коли самі визнаєте свою поразку. Успіх – це не лише про таланти чи знання, це про наполегливість і вміння створювати плани, які працюють. Удосконалюйте свої стратегії, рухайтесь вперед і пам'ятайте, ті, хто йдуть до кінця, завжди перемагають. Дійте. Ми часто помічаємо лише тріумфи успішних людей, але за їх успіхом завжди стоять тимчасові поразки. Тут важливо зрозуміти, поразка – це не вирок, а сигнал, що ваш план потребує вдосконалення. Змініть підхід, спробуйте ще раз і рухайтесь до своєї мети. Ледар ніколи не перемагає, а переможець ніколи не ледарює. Запишіть ці слова і нагадуйте собі про них щодня. Основи планування. Сильне бажання притягує гроші. Це не магія, а факт. Гроші йдуть до тих, хто має чітку мету і діє, використовуючи свої ідеї та навички. Починайте з малого. Всі великі статки часто починаються з продажу послуг чи ідей. Якщо у вас немає товару чи капіталу, ваш ресурс – це ви самі. Визначте свою роль – ви лідер чи виконавець. Обидві ролі важливі, але винагорода у лідерів завжди вища. Як стати ефективним лідером? Перше – це рішучість і сміливість. Ви повинні бути впевнені в собі та в тому, чим займаєтесь. Самоконтроль. Якщо ви не контролюєте себе, ви не зможете керувати іншими.
Діяти потрібно по справедливості. Це основа довіри у вашій команді. Чіткість рішень і планів. Працюйте за планом, а не навмання. Будьте прикладом для інших. Робіть більше, ніж вимагаєте від інших. Будьте приємною особистістю. Харизма та охайність завжди привертають повагу. Співчуття та розуміння дуже важливі. Вчіться слухати і враховувати потреби команди. Відповідальність. Помилки підлеглого – це також ваша помилка. Беручи відповідальність, ви зміцнюєте авторитет. Командна робота. Використовуйте енергію співпраці для досягнення великих цілей. Лідерство у нову епоху. Сьогодні керівництво примусом – це пережиток минулого. Успішний лідер будує стосунки на довірі, взаємодії та повазі. Це означає працювати не лише з людьми, а й для людей. Світ потребує нових лідерів, людей, які створюють партнерські відносини, враховують інтереси інших і ведуть свої команди вперед. Це ваша можливість стати тим, хто визначає правила гри. Дійте зараз, тому що завтра починається сьогодні. Топ десять помилок лідерів. Уроки, які не можна ігнорувати. Ігнорування деталей. Великий лідер знає, що увага до дрібниць визначає успіх. Але замість того, щоб робити все самому, формуйте сильну команду, якій можна довіряти. Небажання працювати разом із командою. Справжній лідер готовий виконати будь-яку задачу, яку доручає іншим. Лідерство – це не про командувати, а про служити. Знання заради знань. Знання нічого не варті, якщо їх не застосовувати. Практика перетворює ідеї на досягнення. Страх конкуренції. Лідер, який боїться, що підлеглі його перевершать, програє. Сильні лідери виховують заміну, створюють більше можливостей і множать свій вплив. Відсутність уяви. Уява дозволяє створювати нові рішення для кризи та бачити перспективи, які недоступні іншим. Егоїзм. Великий лідер ділить славу з командою. Успіх організації – це успіх усіх, а не одного. Нестриманість. Люди не поважатимуть керівника, який не контролює своїх емоцій або поведінки. Невірність. Віроломство руйнує довіру, а без довіри немає лідерства. Пихість і авторитарність. Лідерство через страх – те минуле. Справжній лідер завойовує серця, а не пригнічує їх. Козиряння титулами. Компетентність важливіша за формальні звання. Люди йдуть за лідером через його справи, а не через його посаду.
Помилки – це уроки, навчіться їх уникати, щоб ваше лідерство стало фундаментом успіху для вас і вашої команди. Галузі, де потрібні нові лідери. Сучасний світ відчуває потребу в прогресивних лідерах у різних сферах. Ось де ваші лідерські здібності можуть створити зміни. Політика. Час оновити стандарти і замінити політиків, які працюють лише на власний інтерес. Банківська справа. Етика та довіра мають повернутися в справу. Промисловість. Бізнес має ставити добробут людей вище за прибуток. Релігія. Лідери мають допомагати людям вирішувати їхні реальні проблеми, а не лише проповідувати. Соціальна сфера. Правознавство, медицина, освіта потребують людей, які орієнтовані на практичні рішення. ЗМІ. Чесність і об'єктивність мають замінити пропаганду та сенсаційність. Це ваш шанс. Якщо ви готові до викликів, світ чекає ваших ідей та енергії.